На початку глави одинокий єврей Яаков йде в чужу невідому землю. При ньому нічого немає, але він упевнений, що Всевишній допоможе йому. Прийшовши до Харану, він опиняється у сім'ї шахраїв, але й там він не втрачає надію на Всевишнього. Зрештою, у Яакова були і багатство, і велика сім'я, і праведні діти, однак після багатьох років поневірянь. Якщо порівняти його сім'ю та сім'ю його батька та діда, виникає питання. У Авраама був праведний син Іцхак і негідний син Ішмаель. У Іцхака був праведний син Яаков та негідний син Есав. Тим часом усі вони народилися у країні Ізраїлю. А Яаков удостоївся 20 праведних синів, хоча народилися вони серед людей, на яких він не міг покластися. У галуті. Чому в Яакова вийшло те, що не вийшло у його батька та діда? Тому що Яаков усвідомлював шкідливий вплив навколишнього світу на його дітей і стежив, щоб вони не постраждали від нього і не втратили того, чого він їх навчав, отримавши від батька та діда. Якщо ми у важких умовах, але сповнені надії на Всевишнього, це змінює нас і нашу сім'ю. Нема на кого нам покластися, окрім як на Отця нашого Небесного, каже Мішна. А виражається ця надія у тому, що ми виконуємо його накази і виховуємо своїх дітей за його законами.